От, саме головне, що я винесла з цієї зустрічі, це те, що потрібна бути саме перше віра в себе. Якщо буде віра в себе і в, в свої переконання, і в те, що ти йдеш правильним, правильним шляхом, то ти завжди досягнеш цілей. Вкусна така лазанья должна бути красива.
Виглядає смачно.
Ага. Хто ще знає, як його.
Що ти делаешь?
Давай, красиво ріж, будемо дивитися.
Може, другий нож?
Чого?
Ну, може, тут таке більше, ширше.
Вкусно воно хоч буде у нас. Пахло хорошо.
Ну, там все вкусненьке таке.
Я думаю.
Ну,
Яка вкусняха. Вкуснятину Юля приготовила.
Так, у нас садики.
Вася мама приготовила вкуснятину, да?
Да, вкусно.
Може, ці порізати помідори?
Знаешь, что у нас
Готово.
садик.
Сорока ворона на припічку сиділа. <laughs> Полетіла. Діткам кашку варила. Сьогодні прийшла на таку зустріч. Тут проводить якась фундація. От в такому будинку здоровому. Це центр Вроцлава. З одної сторони Одра, паркова зона, і з другої сторони Одра паркова зона. Ну так, так щось не видно, потім покажу. А, значить, тут буде семінар для жінок, як достигати своїх цілей. Так що я сміюся, до п'ятдесяти років дожили, не знала, як достигати, досягати своїх цілей. Наконець-то вирішили прийти послухати. Побачимо, що воно буде. Так, тут така ось площадка. Столики поставлять, кафе. Рядом ось у кафе тут. Ну, я так зрозуміла, що це будинок, такий он, вверху тераса для таких зустрічей, для фуршетів, для якихось прес-конференцій. Така здорова така будівля в центрі парку. А це щось тут ось поставили. Якісь, якісь скульптури. Що вони означають, ніхто не знає. Нічого не попідписувано, що воно таке. Нашли. Може, щось викопали десь. Може, це щось історичне. Бо так закрито і не підписано нічого. Тоже ось якась пилякою вже припала. Стоїть тут, не, мабуть, уже давно.
Ось тут такий парк, он там далі. Дуже гарна місцевість тут. Я тут ні разу не була, ось ми вже в Вроцлаві два роки. І перший раз в житті тут е, знаходжуся. Не була тут ніколи. Тут, тут дуже гарно, дуже красиво. Над Одрою он там кафе різноманітні, люди гуляють. Зараз покажу вам ось кафе, там Одра. Що так видніше. Там далі також парк. Дуже гарно. Дуже гарно. Подобається тут мені така місцевість. Ось цей будинок, де ми в ньому будемо засідати сьогодні. Ага, це виходить тут, да, для...
Це на свіжому воздухі.
Може, це тут виступлення якісь проводять. А може бути, оце диви, кафе, да? Сюди столики ставляють, а тут, а може, виступають. Може таке бути? Щось таке інтересне, да? Ну, не, ну не, не скамейки це.
Сцена, сцена. Ні, це парові станки, це ж стоять бензин.
Ну, да, да. Так, слухай, наче й міста мало, щоб тут так виступати.
Собрали опять.
Хіба що тут? Може, вони так просто. Непонятно. Всі картини висять. А, слухай, це вони, мабуть, його вже стекло убрали, оставили тільки. Чоловік повинен носити на брюху панцир, brzuch powinien podlegać ochronie międzynarodowej, powinien być chroniony przed wszelkimi ciosami z dołu i z góry, z prawej i z lewej. <laughs> Поняли? Живот должен охраняться. Так, różne opcje ciała w nich dodatkowe in- instrumenty chłonki dzieci. Интересно. Одним словом, не зрозуміло, що це тут таке, ну щось є. А це ми зараз хочемо піднятися на мостик, подивитися Одру, яка вона гарна сьогодні в сонячний день. Людей тут багато сьогодні, субота, вихідний. Прогулюються всі люди тут. <clears throat> Слухай, ці лілії ж, ти знаєш, що вже порозцвітали лілії, тільки тут ще немає. А от там, як проїжджаєш на, як на, да, там видно розові такі лілії красиві.
Там уже видно, да? Він шатається.
Стой. Да? Ага, шатається мать. Так, це тут так. Тоже Як у, <clears throat> як у Венеції, да? Прям над этим, над річкою дом стоїть. А он дальше там мостик такий красивий. Надо буде потім піти подивитися. Ну, така ось місцевість тут.
Там я не зробили.
Ну да, я кажу, як арка, красиво так смотриться. Побачимо, сходимо, що там внутрі.
І не були, да?
М-м, не було ні.
Хорошо.
Я думала, це тут такий мост, а це така ракушка тут.
Раз.
Там внутрі люди заходять, фотографіруються. Ага, зрозуміло. Така красота, Боже, як тут гарно. А при тому, що я отам на тому мосту проходила, я ж там працювала, отуда я йшла. І я бачила оце, що тут отаке є. Ну я не думала, що тут така красота, і ніколи-ніколи в житті сюди ми не ходили. Навіть з дітьми ми сюди не ходили. Дивитися тут красоту цю.
Вони теж може і не знають.
Ні, може, Діма з Юлією знають, а менші, може, ні. Вадік з Оксанкою. Оце там будівля, який буде проходити семінар у нас.
Там теж якийсь дядько був.
Така красота. Два роки живемо у Вроцлаві і жодного разу не плавали на пароході. При тому, що я в тому году все, весь час, як проходила мимо, я бачила оці для подорожуючих катери, оці такі, чи вони теплоходик називаються.
Паромник.
І вони оце постійно тут плавають. Наверно, десь такий якийсь є маршрут у них для путешественників. Ну, бачиш, і зараз пливе такий маленький катерок.
А ви же бачиш, возле ресторана тоже два катерка стоять.
Да, я ж кажу, тут, тут прям бізнес цілий. Це так, як у Дніпрі. Ми ж теж в Дніпрі ходили.
А, вони, наверное, тут сейчас сюда прошвартуются до церкви поставить.
Не факт. Вони можуть поїхати, а потім розвернутися десь. А там, бачиш, воно, воно далі? Між цим. Під домом прям проїзд, воно, бачиш воно? Тож далі туди. <clears throat> Надо хоч узнати, скільки це стоїть прогулка от така по Одрі. Вообще, я ж кажу, два года у Вроцлаві і даже ни разу.
Бачиш, круто, ринок.
Круто, да. Отдыхать можно. Поплив катерок. Прогулочный. А воно, бач, телефон.
Туризм о.
Воно, телефони там есть на цьому катерку. Дзвони, заказуй, спитай. Бач, інтересно, а бач, він в той пролів піде, там він не пролізе, мабуть.
Ну да, більше не залишилося.
Угу. Бачите, так хорошо рукавами так зроблено, да? Так інтересно. А шлюзи, а шлюзи на той стороні.
Пошли туда сюда.
Та ні, Вов, я не хочу бігти тоді там. Ні, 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 потім я пройдусь. Ага, тут музей ілюзій якийсь. А так на зданні зроблена така тераса.
Ну, яка лодочка маленькая така прикольна.
Хто?
Лодочка вон маленькая, диви як.
А, да-да-да, маніпуська така. Ага, лодочка маленька. Так як у нас в Україні ось о, замочки вішають.
А, замочек. Сердечком даже, бачиш.
Ну це ж на цей свадібні. Потім мости ламаються оцих, оцього желіза.
А то, то, мо- то може наші, то може наші і вішають.
Так в Америці я ж так само показувала.
Ага.
Тоже отак прямо заходиш на мостик і оце прямо такий ряд із е, цих же ж замочків. Тільки що вийшла із такого, такої зустрічі. Е, і була зустріч із польською жінкою. Е, вона президент фундації е, по допомозі для е, старших особ.
Sobie poradzić z jej negatywną oceną mojej, mojego celu, myślenie o tym, że ona się o mnie martwi. I to trochę jakby rozładowuje to napięcie, to, że nie biorę tego negatywnie, nie walczę z tą osobą.
І вона дуже багато цікавого розказувала про те, як досягнути своїх цілей, як правильно ставити свої цілі, як правильно е, детально розписувати їх, на що звертати увагу при досягненні своїх цілей. То мені дуже сподобалась ця лекція цієї людини. Вона дала мотивацію багатьом людям. У нас було на цій зустрічі, мабуть, десь осіб п'ятнадцять. І кожний прийшов зі своїм. І також я на цій зустрічі зустріла і дуже гарну нашу українку, колежанку, яка теж проводить такі зустрічі серйозні, по психологічні, і допомагає нашим людям, нашим жінкам восстановитися в своїх цілях, в своїх <laughs> досягненнях і дає направлення. От така була у нас зустріч і от з такими цікавими людьми. Машинка прикольна, яка виїжджає. Як це ж називається вона? М-м-м. Каділак. Як називається ця машина? Хто скаже? Вилетіла з голови. Там, де багато людей вміщається. Як автобус. Ну, це не автобус, це ж легкова така.
Лімузин. Чи що? Тут храмове свято в нашому православному храмі. Столи поставили, якісь угощення дають, торти, там, сосиски. Не знаю, зараз подивимося, що дають. Не можу знати, що за праздник, не можу ні від кого добитися. Що ми тут кушаємо вкусненько. Колбаски жарені. І так у нас уже не хватило этого.
Бігуса не хватило?
Не, бігуса хватило как раз, не хватило тарелочки. <laughs> О, ну нічого, ми, ми в стаканчики. Ось, бачите, багато людей. Да-да-да, <laughs> це точно.
Mamy. No z tego co widzę, to są wszystkie. Weronika, widzisz jakiś inny kolor? No to uwaga, uwaga, łapiemy naszą chustę, ale nie wstajemy, wszyscy kucamy, żeby nasze kolory się nie pomieszały. Słuchajcie, słuchajcie, nie ruszamy, żeby nic nam nie wypadło. I skoro odliczaliśmy wcześniej od dziesięciu, to od ilu teraz będziemy? Od jednego? Może od pięciu, co wy na to? Tak? No to uwaga, uwaga, czekamy. Spokojne morze, słuchajcie! Halo, halo, stop, stop, stop! Spokojne. I pięć, cztery, trzy, dwa, jeden!
Та ми не перейдемо, Вов.